Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому. Дякую, що ви з нами сьогодні, цим ранком. Дякую за те, що ви дивитесь нас просто зараз в Ютубі. Якщо це робите, продовжуйте це робити. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на наш канал, і тоді наше відео побачить якомога більше українців. І ще зверніть увагу на таку річ. У нас під трансляцією, знову ж таки, в Ютубі є така рубрика «Підтримка». Якщо ви хочете підтримати увесь інформаційний фронт і команду п'ятого, особливо тих журналістів, операторів, водіїв, які працюють просто зараз в гарячих точках України, ви можете зробити це саме в цій рубриці, і ми вам, звісно, за це подякуємо. Ну і запрошую вас до нашого чату, який також біля трансляції. Там ви можете залишати свої думки з приводу подій України в Україні, зокрема з приводу того, що може відбуватися найближчими днями на Херсонщині. Впевнена, що у вас точно є думки з цього приводу. Пишіть нам все це або ставте питання до гостей наших розмовних студій. І ми вам теж за це подякуємо. Ну і гості матимуть можливість в такий спосіб фактично з вами і поспілкуватися. У нас на зв'язку вже Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Чекаємо питання до вас від наших глядачів в Ютубі. Будуть вони чи ні, я вам скажу одразу. Поки що запитаю вас наступне. З'явилася тривожна інформація, зокрема вчора в пабліках, про те, що найближчими днями, зокрема не найближчими, а вже фактично зараз, з дев'ятнадцятого по двадцять друге число, очікуються знову ракетні удари, такі самі приблизно, як були десятого жовтня. Чи є у вас інформація про це, звідки вона пішла і яка тому причина, якщо є?
Ну, скажімо так, тиждень – це трохи більше, ніж тиждень. Цього недостатньо для російських окупантів, щоб логістично забезпечити усе необхідне переміщення саме ракетної зброї та іншого устаткування на аеродроми для того, щоб повторити ось такі удари, які відбулися десятого жовтня. Тобто вісімдесят три ракетних пуска різноманітної номенклатури ракетної зброї, вони за цей період не можуть логістично переміщувати. Я нагадаю, що саме концентрація усіх необхідних боєприпасів вони розпочали ще у вересні, тобто вони готувалися до цих ударів заздалегідь, вони їх планували, сценарії почали розроблятися на початку жовтня, ну, на це потрібен час. А що вони можуть зробити? Вони можуть а, зробити дійсно удари за рахунок, наприклад, великої кількості З Р К С триста переналаштованих а, для нанесення ударів а, по поверхні. Вони можуть повторити а, використання, масове використання а, дронів камікадзе. А також я не виключаю ось якої ситуації. Я не виключаю того, що Росія може отримати від Ірану необхідну, чи вже отримала від Ірану деяку кількість ракетної зброї, про яку ж і йшла мова, та саме це буде випробування, такий собі перший, перше випробування цієї зброї вже по території України з боку російських окупантів.
Наскільки страшні ці ракети, маю на увазі іранські? Ну, зрозуміло, що всі ракети страшні, особливо які, якщо вони летять в, в наш бік і просто над головою. Але особливість ось цих іранських ракет, в чому вона?
Нема там ніякої особливості насправді. А це так само, як і е, Шахед сто тридцять шість. А він не є високотехнічним, високотехнологічним якимось дроном. Ні, там нема ніякої хай-тек і все таке інше. Але там дуже потужна бойова частина. Ось якщо ми порівнюємо е, іранські ракети з російськими, е, такими як ракети дев'ять ем сімсот двадцять три та дев'ять ем сімсот двадцять вісім, це О Т Р К «Іскандер», та навіть з радянською Т Р К «Точка У», а вони значно більш відсталі, вони більш примітивні, іранські ракети. Але а, вони мають можливість дійсно а, вражати, о, о, наносити удари по об'єктам на відстані декілька сот кілометрів. А точні а, тактико-технічні характеристики поки що невідомі. Вони заявляють про триста-сімсот кілометрів. Ну, ми бачили, як вони заявляли про те, що в них «Шахед сто тридцять шість» може е, ефективно використовуватись на дві тисячі кілометрів. Хоча ефективна відстань їх використання з інерційною системою наведення сто сімдесят — двісті кілометрів. Після того, як росіяни почали розміщувати блоки ГЛОНАСС на цих Б П Л А, вони збільшили ефективну відстань їх використання. А тому так само і до іранських ракет. Скоріш за все, їх будуть використовувати в першу чергу для того, щоб здійснювати терор по цивільним об'єктам, тобто по містам, по критичній інфраструктурі, хоча точ-, точність, я не впевнений, що там в них дуже висока. Тому це буде саме елемент терору, але вже не по е, тим містам, які, не тільки по тим містам, які знаходяться біля лінії фронту, а вже вони зможуть наносити удари більш е, глибше в тил, е, по тиловій частині України.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла? Давайте ще раз. Ось те, що Росія, можливо, отримала вже іранські ракети, це означає, що вона найближчим часом буде їх вже випробовувати на Україні, на українцях, правильно? Тобто, тому ми говоримо про дати дев'ятнадцяте двадцять друге.
Я, е, я не кажу про те, що вони вже можуть їх випробовувати.
Mm.
Я кажу про те, що це дуже великий ризик, що вона їх дійсно може найближчим часом отримати, якщо не отримала, та використати по території України. Так чи інакше це станеться, коли в неї з'явиться ця зброя. Вона може використовувати іншу ракетну номенклатуру. В них є в розпорядженні, наприклад, ще радянські ракети, які вони використовують. Вони намагаються і свої якось виробляти, ті ж самі крилаті ракети «Калібр» та Х сто один. А, але це дуже повільно відбувається. Тому я і роблю ось такий висновок, що тиждень – це замало для того, щоб накопичити великий запас а, ракетної зброї на аеродромах, щоб її використати по території України.
Скажіть, як ви вважаєте, найближчим часом з боку Білорусі чого очікувати, крім запуску, звісно, ракети з їхньої території? Чи очікувати, що вони, зрештою, згрупуються, підготуються і будуть готові до наступу в бік України? Чи це поки що, ну так, наші, ми цього боїмося, але цього може і не статися?
Ну, це мінімальна загроза, те, що вони перейдуть саме з території Білорусі в наступ на територію України. Знову ж таки, буде вторгнення, повторення вторгнення двадцять четвертого лютого на північний плацдарм. А та ситуація, яка зараз складається в білоруській армії, а також та присутність російських окупаційних підрозділів, яка є на території Білорусі, вони не говорять про те, що там формується якийсь, якась ударна група для здійснення повномасштабного вторгнення. Ні. Це більш говорить про те, що вони концентрують там, а якщо, якщо казати про росіян, то вони концентрують їх більш, скоріш за все, для того, щоб усю кількість військовослужбовців, так би мовити, саме тренувати на полігонах Білорусі. Тому що це в більшості своєму це частково мобілізовані, то вони будуть проходити тренування на білоруських полігонах, тому що в самій Росії не вистачає полігонів для проведення підготовки частково мобілізованих. А що ж до ударів, вони продовжуються. Повітряний простір Білорусі буде використовуватися російською авіацією для нанесення цих ударів, а також, звісно, з території Білорусі будуть продовжувати запускати навіть Б П Л А «Камікадзе Шахед сто тридцять шість» та іншу номенклатуру іранських Б П Л А.
І тривожні, Олександре, до нас новини надходять, зокрема, з російських пабліків, які ми вимушені, на жаль, читати, зрозуміло, що по роботі, так? Там пишуть про те, що, значить, Збройні сили України готуються підірвати Каховську ГЕС. Російські військові вже вимальовують плани, вони говорять про те, що це буде страшне, значить, пів Херсонської області знесе і Запорізьку область теж торкнеться це. Ми бачимо, що відбувається евакуація зараз населення звідти, принаймні так говорять нам російські окупанти. Ну і така, знаєте, вже паніка серед українців, що ж буде на Херсонщині. А ця паніка зумовлена чим? Тим, що наше командування і керівництво, ну, зараз ми не чуємо від них заяв, тому якби користуємось лише російськими оцими панічними історіями. Чого чекати на Херсонщині найближчими днями або тижнями? Які ваші прогнози?
Фактично, російська окупаційна група, яка знаходиться на правому березі Херсонщини, вони знаходяться у патово-суїцидальній ситуації. Якщо вони будуть там залишатися, ну, у них вихід буде виключно у форматі двісті, триста, чотириста. Російське командування це нарешті зрозуміло, тому я не виключаю, що вони готовлять а, навіть і плани по втечі з правого берега Херсонської області. А щодо а, ситуації з ГЕС, а Саме підрив цього інфраструктурного об'єкту ніяк не допоможе Збройним силам України а збільшити темп та ефективність свого контрнаступу. Навпаки, воно значно сповільнить, загальмує цей контрнаступ та буде мати катастрофічні наслідки як для Збройних сил України, так і для цивільного населення. Ну, це, це всі дуже добре розуміють. В цьому немає ніякого тактичного та стратегічного сенсу. А тому те, що заявляють в російських пабліках, це може бути анонсом якогось терористичного акту, який готує саме російські окупанти. Але треба розуміти, а якщо вони його готують, коли вони його можуть реалізувати. Якщо вони його реалізують, коли ще на правому березі буде знаходитись їх контингент, то фактично вони цей контингент ну, не надають йому можливості для втечі. Тому що використання тоді понтонних переправ та понтонних мостів – це взагалі буде нонсенс, вони не зможуть цього робити. А тому я а, можу зробити висновок, що вони а, підуть на цей терористичний акт, якщо вони його дійсно готують, а саме після того, як а, буде повністю а, здійснено втечу, саме відступ а, російських окупантів з правого берега. Але тоді це нелогічно. Навіщо а, підривати, наприклад, навіть Збройним силам України цю ГЕС? На, наприклад, навіщо це робити, коли ну, на цій території вже відсутні окупанти? Тобто це нелогічно, тому це, якщо і буде мати місце, це виключно буде настільки масштабний акт терору з боку Російської Федерації, а, що я навіть не знаю, як в буде міжнародне суспільство в подальшому взагалі ставитись до Росії. До неї неможливо зараз вже ставитись як до якоїсь адекватної країни. Це країна військовий злочинець. А та тоді визнання її терористичною країною, ну це е, буде, я не знаю, це буде вже вирішено як факт.
А що ви паралельно прогнозуєте на Донецькому напрямку? Зокрема, там теж бачимо, що неспокійно, ну, зокрема, з військової точки зору, і традиційно ж Путін там прив'язується до певних дат і говорить, що до кінця жовтня, значить, Бахмутський напрямок, там буде, ну, росіяни будуть там святкувати перемогу.
Я пам'ятаю, як він там навіть е, намагався взагалі всю Донецьку область до якихось дат так, також прив'язати її захоплення. Але е, на сьогодні російські окупаційні війська, вони вже четвертий місяць собі б'ють лоба об е, напрямок Авдіївки та Бахмут. Тобто ці два напрямки, вони там сконцентрували велику кількість сил та засобів, перший армійський корпус, другий армійський корпус, там розміщені підрозділи е, приватної військової е, компанії «Вагнер» і так далі. Тобто кількісно в них є дійсно якісь можливості здійснювати імітацію штурмових дій.
А також є підтримка артилерії, іноді вони навіть можуть реалізовувати тактику вогневого валу, але вони не мають жодного ефекту від цих дій. Тому, мабуть, буде прив'язка до якихось дат. Ситуація дуже важка, особливо в бахмутській локації. Але бахмутська локація, там важка ситуація вже четвертий місяць, ось у чому справа. А важка як для Збройних сил України, так і для російських окупантів, бо вони там фактично блокуються. З іншого боку, допоки вони концентрують усі ці сили та засоби саме в локації Бахмута, а в них серйозні проблеми в локації Сватова та Кремінної. Вони не можуть забезпечити повноцінні, повноцінну оборону цих районів, цих населених пунктів. А якщо вони розпроді... будуть займатися розподіленням своїх сил та засобів, наприклад, з Бахмута на Сватово, ну, звісно, вони зможуть підсилювати цей напрямок, але вони цього не роблять, та саме це на сьогодні грає дуже важливу роль саме в подальшому контрнаступі Збройних сил України. Я також хочу привести приклад, що допоки вони там намагалися а, захопити Бахмут весь цей час, а Збройні сили України звільнили більш ніж вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів Харківської області, а також і частину вже правобережної Херсонської області. Ну, тобто ми порівнюємо цю ефективність військових дій з боку З С У та з боку російських окупантів.
Угу. Дякую вам за цей аналіз. Особливо подякую за пояснення по Херсонщині. Це важлива тема, тема сьогоднішнього дня фактично. Дякую вам дуже. Олександр Коваленко був з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».